Всім привіт! Зараз покажу, як добратися до радіаторів печки та кондиціонера на Мерседес Віто 639. В другій серії покажу, як я знімав панель. І так, дивіться, коли ви вже зняли панель, вам потрібно повідщолкувати оці от раз, два, три. В задній частині буде дві, от тут одна, от тут друга. Зняли. Потім обережно її підвішуєте, оцю частину. Оцю частину підвішуєте. І там буде дві, от вони, поворотні такі, що повертають направлення воздуха вверх, вниз, на ноги, оця частина. Дуже акуратно, щоб ви її не зламали. Вона пластикова така там штучка. Далі знімається оця частина. Оця. Знімаєте оці защёлки. Потім загинаєте оцю, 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 підтягнули вверх. Також те же саме ви робите і з цієї сторони. От знімаєте защёлку, потім нажимаєте оцю, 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 підняли вверх. Ну, звісно, ще треба зняти вам, нажати от. Провода оці повинімати, вони не тяжко знімаються всі. От, раз, два, три. Виняли. Підвішали. Все, верхня частина вийшла. Потім знімається нижня частина. Нижня частина. Раз, два, три. Підняли її. І залишилася задня частина, задня. Оця от задня частина, вона теж легко знімається. Вона взагалі там ні до чого не кріплена, вона просто в пазах стоїть. І все. І ви маєте повний доступ до печки, до радіаторів печки. Там собі робите чи заміну, там, що вам потрібно, чи просто огляд.